Ну що ж, друзі, перше, з чого ми розпочнемо, це взагалі, оскільки флет фідер, тобто флет, це ось така плоска кормушка, так, власне, це основоположник взагалі цієї ловлі. Фідер, тому що ловиться на фідерне вудилище. Тому, як ви бачите, у нас є ось таких чотири кормушки, тобто чотири різновиди різних флетів. Їх є набагато більше, але це такі основні, на які, в принципі, достатньо ловити. Є великої довжини. У мене, на жаль, нема таких флетів, оскільки вони непрактичні і не потрібні, які летять дуже далеко. Значить, отже, у нас є така з чотирма бортиками. Це попапова, так називаємо. Є під румунський монтаж, ось вона з такими бортиками. Тобто тут велику бойлову насадку можна вставити і корм запихається ось так. Є суто бойлова, тобто три бортика, і тут ось один, тобто велику крупну насадку можна поставити. І є кормушка ікс ікс ель. Ось так вона виглядає. Це кормушки всі представлені профмонтаж, адже я використовую суто їх вже багато років, тому найкращі за роки я вам рекомендую одразу те ж саме. Переходимо, значить, відповідно, топталки до них, вони також є різними. Тобто є силіконова для маленької, яка видавлюється, для великої. Тобто, що потрібно? Тут ми також можемо експериментувати, робити. Ось у нас є такий підрумунський монтаж для того, щоб далі закидати, і була парусність в воді, якщо є намул. Значить, ми можемо робити, подовжувати, вставляючи ось таку в кормушку, і вона в нас є. Летить вона набагато далі, ніж просто звичайний монтаж. Ми можемо обрати, як самі зробити, тобто кормушечки, так ми можемо обрати ось вже готову оснастку. Оснастка профмонтаж великий, дістаємо його. Отже, вже все є. Тобто лідкорчик, є кормушечка і є у нас поводок з волосом. З волосом це те, що нам, власне, потрібно, адже ми ловимо виключно на волос. Є також інші, тобто ваги від тридцяти грам до ста грамів різні. У всіх ось цих чотирьох є. Тобто все, що потрібно, ось я вам продемонстрував. Тому давайте ось. Є готовий монтаж, або в наступному відео ми створимо свій. Ні.